Кульмінацією стало 5 березня, коли силами охоронно-юридичної фірми «Аутпост» була захоплена туристична база «Захар Беркут». Із листа голови облдержадміністрації Миколи Кмітя до першого заступника глави секретаріату Президента України Олександра Шлапака. 5 січня 2009 року було проведено загальні збори Товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» із порушенням норм чинного законодавства. 5 березня 2009 року відбулось силове захоплення туристичного комплексу «Захар Беркут». 3 березня 2009 року Львівське міське управління міліції відмовило у видачі дозволу на печатку номер 1 для товариства з обмеженою відповідальністю «Октант», оскільки подані документи не відповідали дійсності. Проте Артемов І.В. виготовив дублікати установчих документів та печатку, незважаючи на те, що оригінали установчих документів знаходились у Савицького Володимира Михайловича, який є генеральним директором товариства з обмеженою відповідальністю «Октант». Вище вказане дає всі підстави вважати, що угода від імені підприємства за підписом Артемова сфальсифікована зацікавленими на те особами. Голова облдержадміністрації Микола Кміть.
27 лютого мені поступила інформація, що нібито невідомими особами в дозвільну систему міста подано комплект документів для отримання дублікату печатки чи печатки номер 1. Значить, я відповідно відреагував, написав заяву і було відмовлено в виготовленні печатки, тобто на час силового захоплення, як і на час проведення зборів, печатки моїх опонентів бути не могло.
А головною зацікавленою особою рейдерського силового захоплення туристичного комплексу «Захар Беркут» був співвласник товариства з обмеженою відповідальністю «Октант» Орест Ярославович Шийко. Орест Ярославович до того ж викладач кафедри економіки Національного університету Львівська політехніка. Нам дуже цікаво, чи вчить доцент Орест Шийко своїх студентів ремеслу рейдера, яким він володіє досконало. Орест Шийко читає курс лекцій «Стратегія підприємства». Можливо, цей курс варто назвати «Стратегія і тактика рейдерства». Ми вкотре запрошуємо пана Шийка до нас на передачу поділитись передовим досвідом і новітніми розробками рейдерської науки. Коли ми побували на базі «Захар Беркут», воно нагадувало скоріше добре захищений військовий об'єкт, а не базу відпочинку.
Не вистачало кулеметів, зенітних гармат та важкої артилерії. До того ж, згідно постанови помічника прокурора Сколівського району Коципи, базу відпочинку охороняють 10 працівників Державної служби охорони та 10 працівників фірми «Аутпост». Згідно угоди, такі послуги новому керівництву обходяться понад 300 тисяч гривень в місяць або 4 мільйони гривень в рік. І чи є потреба у такій охороні?
Охорона бази відпочинку за час мого керівництва здійснювалася штатними охоронцями. Був один пост на КПП, один чоловік був в готелі і один чоловік знаходився на привідній станції канатно-крісельної дороги. Необхідність в якійсь більшій кількості охоронців ніколи її не було, цієї необхідності, тому що таких інцидентів якихось серйозних у нас ніколи не виникало. Могли бути дрібні інциденти, хтось там лишнього перебрав в ресторані чи якісь там дрібні непорозуміння. Тобто це не військова база, необхідності в якійсь надзвичайно потужній охороні ніколи не було.
Переважна більшість працівників бази відпочинку «Захар Беркут» залишились працювати з новим керівництвом. Зрозуміло, вони мають сім'ї. Нову роботу на Сколівщині не так легко знайти. Але багато працівників звільнилось з цієї напіввійськової бази, не витримавши наруги. Дехто був звільнений примусово. Ми намагались поспілкуватись із працівниками бази, але суперуважні охоронці не допустили цього.
Мене викликали десь після обіду знову в готель, в кабінет директора. Так? Прийшов, скажімо, директор, зараз як то, прийшов директор, да? З'явився той з співвласників, який, скажімо, зараз керував тим всім процесом, сказав, щоб мене звільнили. Юрист надрукував тут же наказ, що мене звільнено.
Пані Аня, скажіть, будь ласка, а ким ви працювали в ресторані «Захар Беркут»?
Кухарем.
А як довго ви працювали?
Ну, від грудня. Від грудня я працювала.
Скажіть, будь ласка, а ви звільнились? Чому ви звільнились?
Ну, там було нормально працювати, все було добре. Ну, потім прийшли інші люди, якась атмосфера стала така незвична і страшна. Купа міліції, купа того всього, і пішла звідти геть.
А скажіть, будь ласка, а чи багато людей звільнилось в останні?
Звільнилися багато. Тут багато таких, що я й не знала, бо я не багато працювала. Звільнилися, пішли звідти.
З новою владою, так будемо називати, я працювала ще днів 20, тому що мені треба було дообслужити людей, які перерахували попередні гроші нам за обслуговування. Так як я приймала це замовлення, я повинна була за них відчитатися.
Хоч зовсім не хотілося працювати, тому що напруга була сильна, було просто неприємно. Люди ходили, слідкували, дивилися за тобою. Погляди було завжди, ну, такий, будемо казати, настрій гнітюючий. Для працівників, що буде казати, для всіх інших, всі люди ходили, такі, як, будемо говорити, перестрашені, не знали, що робиться. Не мали поняття, що робиться і взагалі. За пару днів начальника канатки вони розрахували, відправили сумку і відправили його там певні хлопці за ворота. Ну, мене ще притримали, напевно, тому що треба було не показувати для людей, які приїхали з Києва і так далі, бо знали, що мені треба то довести до кінця цей семінар, а далі я їм була і не потрібна.
Найцікавішим в цій ситуації є те, що Володимир Михайлович Савицький, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Октант», який володіє базою «Захар Беркут», з 25 грудня 2008 року по 9 січня 2009 року знаходився на стаціонарному лікуванні 8-ї клінічної лікарні міста Львова, а збори відбулись 5 січня. Отже, його звільнення з посади, як не крути, не можна вважати законним.
В кінці грудня я захворів, і під час всіх свят я знаходився на лікуванні в лікарні. Тобто 5 січня, коли нібито відбувалися збори, я присутній на них не міг бути по тій простій причині, що я був на лікуванні.
Кожному громадянину гарантується право захист від незаконного звільнення. Зокрема, в частині 3 статті 40 Кодексу законів про працю міститься заборона щодо звільнення працівників в період їх тимчасової непрацездатності або ж відпустки. Це правило поширюється на випадки, коли звільнення кваліфікується як таке, що здійснення з ініціативи власника. Це не поширюється на випадки лише повної ліквідації підприємства або ж відсутності працівника на роботі більше ніж 4 місяці поспіль у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Крім цього, Пленум Верховного Суду у своїй постанові роз'яснив нижчестоящим судам, що звільнення не можна вважати обґрунтованим, якщо в день звільнення працівнику видано листок про його тимчасову непрацездатність або відповідну довідку у встановленому законом порядку.
Ну, діючим трудовим законодавством України заборонено звільняти особу, якщо вона перебуває на лікуванні. Заборонено. Тобто, якщо прийнято таке рішення, то і особа оскаржить дане рішення, а трудові спори, вони знову ж всі вирішуються в судовому порядку, то, на мою думку, суд зобов'язаний постановити рішення про поновлення такої особи в посаді.
В суд я звертався, в Сихівський районний суд, так як я прописаний і проживаю в Сихівському районі. Значить, відбулося 4 засідання Сихівського суду. Потім незрозумілих мені причин справа поїхала в апеляційний суд, нібито По підпорядкуванню територіальному неправильному. Було апеляційне засідання, справа знову повернулася в Сихівський суд. Ні одного засідання не відбулося Сихівського суду, знову справа поїхала в апеляційний суд. На сьогодні, коли буде розглядатися справа апеляційним судом, невідомо. Я так розумію, що справа затягується, напевне, опонентами, адвокатами опонентів з ціллю тою, щоб не було прийнято законне рішення.
Всі конфлікти, як і війни, рано чи пізно закінчуються. Але шкода, що колишні друзі стають запеклими ворогами. Адже здоров'я, як і часу, повернути назад не можна.
Друзів дуже важко знайти, але я би хотів сказати, що їх ще важче втрачати. На початку цього року, десь орієнтовно в кінці січня, у нас в дійсності була зустріч з нашими, ну, тепер можна сказати, опонентами, раніше друзями. І була спроба досягнути якогось мирного залагодження нашого непорозуміння, нашого конфлікту, дійти до якоїсь мирної згоди і, напевне, до можливості мирного співіснування. Ну, як виявилося згодом, що вже на той час були зроблені ними певні кроки і було сфальсифіковано той самий протокол зборів, і 5 березня, як ми знаємо, вже було здійснено силове захоплення бази. На жаль, скажімо, наші всі побажання дійти до якогось мирного залагодження ситуації ні до чого не привели. Це як в сім'ї. Якщо немає хоча б елементарної взаємоповаги, якогось елементарного взаєморозуміння, не кажучи вже про інші чинники, на яких тримається сім'я, напевне, найрозумніший шлях – це цивілізоване розлучення. Така пропозиція була надана нашим бувшим друзям, опонентам. Вона вже існує кілька років, ну, проте вибрано шлях війни. Причому ця пропозиція дана їм, я кажу, на вибір їм. Хочете, ми підемо з проекту, хочете, вийдіть з проекту. Ну, обраний шлях війни. Як відомо, краще поганий мир, ніж люба війна. На сьогодні залишається надіятися хіба що на те, що тверезий розум візьме верх над амбіціями опонентів, і вони зрозуміють, що краще цивілізовано розлучитися.